Уявіть собі звичайний день у Дніпрі. Люди йдуть на роботу, роблять покупки, відвідують аптеки та банки. Раптом лунає сирена повітряної тривоги. Це сигнал для всіх – негайно знайти укриття. Як місто пристосовується до таких викликів і продовжує працювати навіть під час небезпеки? Торгівельні центри Дніпра заздалегідь підготувалися до таких ситуацій. Кожен великий ТРЦ має спеціально облаштовані укриття, куди можуть сховатися відвідувачі та працівники. Магазини та аптеки, розташовані на вулицях, також мають план дії. Переважна більшість з них працюють за принципом закритися і сховатися. Під час тривоги магазини зачиняють двері, а працівники та відвідувачі переходять до найближчих укриттів. Банки, як важливі фінансові установи, мають ще більш сурові протоколи безпеки. Багато банків впровадили систему роботи в режимі онлайн, щоб клієнти могли здійснювати операції дистанційно, зменшуючи необхідність відвідування відділень під час небезпечних періодів. Життя у Дніпрі продовжується навіть в умовах небезпеки. Місто пристосувалося до нових реалій, розробивши чіткі протоколи дій для торгівельних центрів, магазинів та банків. Ці заходи дозволяють мінімізувати ризики та гарантувати максимальну безпеку для мешканців. Відповідальне ставлення до безпеки стало невід'ємною частиною життя дніпрян, що допомагає їм залишитися сильними та згуртованими перед будь-якими викликами.